Верховна Рада ухвалила законопроєкт, який передбачає повернення акцизного податку на пальне. Закон вступає в силу через день після опублікування. Тому повернення акцизів треба очікувати в кінці вересня. На пальне на потреби Міноборони лишається пільга нульового акцизу. Повертається акциз у розмірі сто євро на бензин, дизель, біопаливо на тисячу літрів та газ п'ятдесят два євро за тисячу літрів. Як саме повернення акцизу може вплинути на вартість пального, маємо змогу почути думку народного депутата України Олени Шуляк.
У нас є певні аналітичні дані від Міністерства економіки, тому що вони були ініціатором такого, такого законопроекту. Я, ми не бачимо суттєвого якогось зростання на пальне, але ми розуміємо, що ухвалення такого закону призведе до того, що дорожній фонд буде наповнюватись, і це не такі суми, як це були там в довоєнний період, але цих грошей буде вистачати на те, щоб відновлювати інфраструктуру на деокупованих областях. А інфраструктура на деокупованих областях – це і переміщення наших військових, це і переміщення тих же самих швидких, які допомагають, щоб наші бійці, які поранені, якнайшвидше мали там здоров'я. Тому Верховна Рада всіма фракціями, мені здається, і всіма депутатськими групами максимально підтримувала цей законопроект, тому що ну, на сьогодні це нагальна необхідність, це просто критичні речі, які потрібно приймати.
Розгорнуте інтерв'ю із Оленою Шуляк, народним депутатом України, головою фракції «Слуга народу», дивіться в ефірі Т Р К «Вінниччина» у програмі «Актуальне інтерв'ю».